Величезний привіт усім тим, хто зараз дивиться нас. Ми вітаємо вас у чарівному світі вечірньої казки. Саме тут на вас чекає багато цікавої інформації, мультик, ну і, звісно, ми з Гошею.
Так, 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 привіт, друзяки! Радий вас бачити. Ну що, як ваші справи? Що бачили, що чули, а?
А у тебе, Гоша, як справи?
Та у мене, у мене все чудово. До речі, сьогодні з друзями гуляв у парку та натрапили на білочок. Уявляєте собі? Білочок.
Нічого собі, ви їх хоч погодували горішками?
Так, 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 звісно, у мене якраз було в кишені кілька горішків. То я їх віддав білочці, вона в мене їх забрала і побігла, хвостиком махнула. <laughs>
О, як чудово.
А ти, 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 ти колись бачила білочок, а?
Звісно, бачила. Я думаю, їх всі бачили білочок.
А годувала їх?
От ні, знаєш, ніколи при собі не було горішків. Ходила по парку, гуляла, бачила білочок, але погодувати їх не змогла.
Ну, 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 ну нічого, нічого, Яно, нічого. Я думаю, ти ще нагодуєш. Ти обов'язково ось візьми горішків та піди погодуй, знайди час для цього.
М, От знаєш, якраз так.
І бі... Ага, білочка буде тобі дуже вдячна, я, я тобі обіцяю. От.
Добре, от саме на цих вихідних візьму горішків і піду в парк гуляти. І, можливо, там натраплю на дуже багато білочок і всіх їх погодую.
Правильно, правильно, так і зроби.
Так і зроблю.
А от, малята, скажіть мені, що ви знаєте про білочок, а? Що? Я вас не чую. Ай, що?
Малята говорять, що такі пухнасті, руденькі тваринки, які люблять їсти горішки.
І це все?
Ну так, це все, що вони мені сказали.
Слухайте мене, зараз я вам розповім. От.
Давай, ми тебе уважно разом з малятами слухаємо.
Ага. Отже, білка – це лісова тварина, і їсть вона, до речі, не тільки горіхи. Запам'ятайте, що білочка споживає насіння, там, зернята, бруньки, гілочки, гриби і ягоди. От.
Так, і також е, лусочки і зернята шишок.
Так, так, Яна, ти, ти, ти знаєш. А, а от знаєте, бувають такі білочки, які їдять і м'ясне. От, ну, наприклад, там комашок різних от, і маленьких пташок. О.
Так, так, я чула про таких білочок. От. А ще знаєш про те, що білочки не дуже люблять спускатися на землю?
Ні, чому?
А вони пере-, переміщаються з однієї гілочки на іншу. Їм там набагато зручніше, ніж тут.
Ой-ой-ой-ой. Яна, Яна, а я от знаю ще дуже гарний цікавий мультик про білочок.
Так.
Тож давайте зараз подивимося, давайте.
А давайте подивимося, тож приємного всім перегляду.
Ага.
Дети, пора вставать.
Сейчас.
Ну, давайте поскорее умываться.
Умылся.
А шею? Теперь причешемся. А теперь, дети, мы будем учиться прыгать с ветки на ветку. Внимание! И раз! <laughs> Как видите, это не так трудно. На «и» вы собираетесь в комочек, на раз сильно отталкиваетесь задними лапками и прыгаете. Попробуем сделать. И раз. Теперь вверх. И раз. Хорошо. Теперь вниз. И раз. Ну что же ты?
Можно я сделаю это упражнение не сразу, а постепенно?
То есть как это постепенно?
Я сделаю сегодня, а раз завтра. А то мне очень страшно. Ничего тут нет страшного!
Стыдно трусить, рыжик. Прыгай! И раз.
Упал.
Ну, дети, попрыгайте теперь без меня сами. А я пойду поищу вам что-нибудь к завтраку.
Давайте прыгать на соседнее дерево, а? Что ты, что ты, ты разве туда перепрыгнешь? А я перепрыгну. И, ой, и раз.
Молодец!
О, откуда ты взялась?
Ага, я не здешняя сойка, я к вам из другого леса прилетела.
А разве кроме нашего леса есть и другие?
Ага, конечно есть. Вон там, вниз по реке, за полем. Красивый такой, большой. И всего-то в нем много. И грибов, и шишек, и ягод.
Как интересно!
Ну, мне пора.
Погодите минуточку, не здешняя сойка.
Что случилось?
Расскажите еще что-нибудь, пожалуйста.
У меня, милый, задерживаться времени нет.
А зачем задерживаться? Я вас вон до той елочки провожу, а вы мне по дороге рассказывайте.
А на чем я остановилась?
На грибах.
Ага, а грибов в том лесу видимо-невидимо.
Невидимо.
Опять пустая.
Ай! О, так и убить можно.
Ах, это вы, сосед. Поверьте, я не нарочно. Я так расстроена. Кажется, вернусь домой без единой шишки.
Да? Хм. А вот у меня одна уже есть, по вашей милости, только, к сожалению, несъедобная.
Знаєте, це мені нагадує трохи школу. Бачите, цих білчи, білченят чомусь навчають тут. Бачите? От, от.
Так, так це ж їх доросла білочка навчає, як потрібно стрибати по деревах. Ну і взагалі навчає всього, що потрібно знати білочці.
А, тепер зрозуміло.
О,
Це своєрідна міні-школа вдома. Придумають же таке, а?
і не кажи.
Дети даже еще не завтракали сегодня. Пойти грибов поискать, что ли?
И не пытайтесь, соседка. Я здесь вокруг все облазил, ни одного гриба не видел. Ай! Где куница?
Белка!
Сейчас нельзя громко разговаривать. А где же Белоносый?
Он перепрыгнул вон на то дерево, да, и пропал вот.
Пропал!
Мама! Ау!
Если его услышит куница, он погиб.
Это Белоносый, почему ты ему не отвечаешь? А?
Если я буду кричать ему в ответ, я наведу куницу на наше гнездо.
Мама! Ау!
Что же мне делать?
Ой, мама, за мной кто-то гонится! Мама!
Сюда, сюда! Скорей в гнездо, скорей!
Куда же он делся?
Мама! Ау!
Ах, вот ты где!
Мама! Мама! Мама!
Вот что, дети. Хоть и трудно мне с больной ногой, и далеко, а надо нам в другие леса уходить. Голодно у нас стало.
А куда же это?
По старым местам пойдем вверх по реке.
А мне нездешняя Сойка говорила, что надо не вверх, а вниз по реке идти.
Мало ли чего Сойка наболтает. Может, там и леса-то никакого нет.
А если сбегать, то разузнать.
Это кто же сбегает? Уж не ты ли?
Ведь ты же не можешь.
Пока не могу.
Ну вот я и сбегаю. Говорят, там и шишек, и грибов. Видимо-невидимо.
Маленький ты еще.
Маленький, да уж больно шустрый. Такого и отпустить не страшно.
Далеко очень. А я ему на дорогу и поесть ничего дать не могу.
Вот я в том лесу и наемся.
Ну что с собой станешь делать?
Ура! Поглотила! И раз, и два, и раз, и два, и раз.
<clears throat> Вот ваш вчерашний гриб, соседка.
Да неужто тот самый?
Самый тот. <laughs> Я за ним сегодня с утра отправился. Кушайте, поправляйтесь.
Спасибо.
Тетерев,
М?
можно вас на минуточку? У меня к вам большая просьба. Пожалуйста, догоните Белоносова и передайте ему этот гриб. Только как-нибудь с хитростью передайте. Если он узнает, что это от нас, ни почем не возьмет. Скажет, им самим есть нечего.
Все понятно.
О, е, чому вимкнули? Чому? Що далі? Я хочу дивитися далі. Ми ж не до кінця переглянули мультик. Яно, ну...
Так, другу частину мультфільму ми подивимося вже завтра.
Як завтра?
Адже сьогодні і тобі, Гоша, і вам, малята, вже час вкладатися у ліжечка.
Ой!
Так, вам вже час спатоньки.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой!
Дійсно, вже дев'ята година, а ми ще тут, Яно. Давайте будемо прощатися з малятами.
От я про це і кажу взагалі-то. Так що, Гоша, і тобі, і вам, малята, ми бажаємо сьогодні солодких та казкових снів.
Так, так, а завтра ми з вами зустрінемося і додивимося, правда, Яна?
Звісно, додивимося, обіцяю.
Цей цікавий мультик про білочок. Отже, на добраніч, до завтра, на добраніч.
Так, малята, на добраніч вам.